Так, у продажу на ринку 2014 року в універсалі Renault Clio. Автомобіль повністю переоформляється на нового власника. 2014 року ціна 8600, 1,2 газ, бензин. Тут 4 циліндри, да? 4 циліндри автомобілі. Номер власника. Ага. Свіжопригнаний автомобіль, але поставлений на облік. У нас, дивіться, лобове у нас четвірочка рідненьке. Так, зараз вам по колу автомобіль обійду. Противотуманні фари, денні ходові вогні. На колпачках. Тут немає нічого по автомобіль, повністю весь все рідне, рівнесенький, шторка ззаді присутня. Також правий борт вже повністю рівнесенький. Так, у нас тканиновий салончик. Потолочок не провисший, рейлінги, кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер у нас карточкою старт-стоп, круїз. Комплектна музика, бас, рефлекс якось. Так, на скло у нас, дивіться, висічки немає, так що кому буде цікаво даний автомобіль. Автомобіль свіжопригнаний, тільки пригнали, розмитнили і поставили на облік. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У продажу Volkswagen Touran свіжопригнаний 2008 рік, 1,4 TSI, бензин. Ціна 8300, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, пробіг там 237 тисяч, це вже в нас рестайлінг з ксеноном заводським, також омивачами передніх фар. Автомобіль у нас сам паркується, противотуманні фари. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. У нас порушка. Все в гарному стані, арочки також в гарному стані. Автомобільчик до половинки затонований, задні парктроніки. Рижиків вздуті по автомобілю немає. На легкосплавних дисках. Тут теж по арочкам. По арочкам, по порожкам все в гарному стані. Можна на минутку? Так, тут автоматична коробка передач DSG, яка DQ? 200 чи 250? Без поняття. Так, шкіряний салончик, Android магнітола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал і підігрів зеркал. Задній ряд вам ось покажу. Повністю всі сидіння роздільні, регулюються вперед, назад, також знімаються по отдільності. Також ось, бачите, столики присутні. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини.
Так, на українській реєстрації Mitsubishi Outlander 2010 року. 2,2 турбодизель, механічна коробка передач, пробіг 240 тисяч кілометрів, ціна у нас 10 900, номер власника ось. Нажимайте на паузу, телефонуйте по номеру. У нас датчик дощу. Зараз обійду автомобільчик. Автомобіль обійду. На таких ось фордовських легкосплавних дисках. Противотуманні фари, релінги. Дивіться, у нас лівий борт рівнесенький, нема ні м'ятинок, нічого. Задній у нас фаркопчик. Правий борт також рівний. Ще стоїть тут зимова чи всесезонна резина. Велика Android-магнітола, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача. Також, бачите, шкіряний салон з вставками із кожи, да, і з алькантари. Таке прикольний салончик. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, ціна 10 900, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Ford Mondeo Універсал з величезним багажником. Автомобіль у нас на старій реєстрації з газиком. Двигун 1,4, 1,8. Газ, бензин, пробіг 230 тисяч кілометрів, год випуску 2002. Ціна у нас 4700, є торг. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, по автомобілю я так візуально обходив, ні рижиків, нічого немає. Противотуманні фари, легкосплавні фордовські диски. Дивіться, тут у нас геть все живесеньке. Абсолютно. Релінги. Автомобіль до половини затонований. І це все гарно. Дивіться, який багажник здоровецький. Так, задній фаркоп. Так, лівий борт покажу, дивіться у нас. Ні м'ятінок, нічого немає. Криша також у нас рівнесенька. Тут ось отакое. Дуже чітко. Салончик у нас, дивіться, підігрів. У нас тут усе йде, волосинки йдуть, у нас підігрів лобового скла, тряпчаний салончик, підлокітник, механічна коробка передач, підігрів передніх сидінь, 4 електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
На ринку у продажі Nissan Rogue на українській реєстрації 2018 року. Двигун 2,5 газ бензин. Ціна у нас 17 тисяч доларів. Пробіг 83 тисячі кілометрів і номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам обійду. Так, у нас тут стоять максимальні фари. Заводські легкосплавні диски, безключовий доступ. Автомобіль затонований до половинки. Продає власник. Так, виходить, що у нас тільки безключовий доступ на двох передніх дверях. Да. Нема в нас безключового на ляді. Так, автомобіль візуально повністю рівнесенький. Надіюся. Так, дивіться, я вам по салончику покажу ось. Отакі ось. О, да. Так, це від власника, да, автомобіль?
Да.
Так, у нас, дивіться, двохзонний клімат, велика навігація, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача регулювання зеркал. Газ встановлений, так що кому буде цікаво даний автомобіль, номер власника в описі. Телефонуйте, оглядайте, проводьте тест-драйв. Так що кому цікаво, дзвоніть по номеру. У продажу на ринку свіжопригнаний з-за кордону Ford Mondeo 2008 року, 2.0 бензин, пробіг 204 тисячі кілометрів, ціна 6550, два ключі, шкіра, підігрів сидінь. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Так, передні у нас противотуманні присутні, передні парктроніки, заводські легкосплавні фордовські диски, все сезонною резиною. Ні вздуті, ні рижики по автомобілю немає, повністю в гарному стані. Пленочка на задніх арках присутня. Так, дивіться, лівий борт у нас повністю рівнесенький. Автомобіль, дивіться, у нас в ліфтбекові. Задні парктроніки. Фаркоп. Правий борт у нас також без м'ятінок. Дивіться, тут у нас також присутня пленка на задніх арочках. Так, у нас комбінований салон. Шкіра з алькантарою, підлокітник, велика навігація, клімат, механічна коробка передач, підігрів лобового, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Продажу на ринку Шкода Октавія А5 рестайлінгова, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини в універсалі.
2010 року. З двигуном 1,4. Саха на 122 кінські сили. Пробіг 233 тисячі кілометрів. Ціна на 7450. І номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, рейлінги встановлені, дивіться, на склом висічки немає, датчик дощу. Так, це у нас рестайлінг з лінзованою оптикою. По арочкам, по порожкам все в гарному стані, вздуті, рижиків немає. Пленочка на задніх арках також присутня. Дивіться, шторка присутня, сітка також присутня. Задні парктроніки. Так ось все виглядає з правої сторони. Так, дивіться, автомобіль у нас автомобіль на тканині. Механічна коробка передач, шестиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Навігація така, шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, бортовий комп'ютер. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Універсал такий ось. Продажу на ринку Volkswagen Polo на звичайному гідротрансформаторі 2009 року, двигун 1,4 MPI на 16 клапанів. Автомобіль з газовою установочкою четвертого покоління, газ-бензин. 9 рік, пробіг 155 тисяч кілометрів, ціна 6950. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, тріщин на склі нічого немає. У нас галогенні фари, зимова резина. Порожки у нас геть в гарному стані, арочки ціленькі. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Задні парктроніки. Дивіться, правий борт у нас рівнесенько. Так, дивіться, у нас салончик. Автоматична коробка, тряпчаний салончик, шкіряне кермо. Потім у нас кондиціонер. 4 електросклопідіймачі. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, ціна 6950 на автоматичній коробці передач.